Кажуть, що для справжнього поршнеголового немає нічого більш прекраснішого, ніж звук і відчуття від ідеально збалансованого і потужного двигуна V8. Та я б не був так в цьому впевнений, бо ще десь у 60-х цей мотор був базовим для яких-небудь шестиметрових американських дорожніх яхт. Та паливна криза середини 70-х змінила правила гри. V8 залишився під капотом лише у самих швидких або самих люксових. В автомобільному світі запанував вислів «quality over quantity», тобто якість краща за кількість. Цьому принципу, для прикладу, слідували японські автовиробники з Honda зі своєю технологією VTEC. До речі, мушу вибачитись за своє відео про самі швидкі Хонди, бо, розповідаючи про Honda Legend, я чомусь ляпнув, що раніше у них під капотом стояв двигун V8. Ні, Honda ніколи не ставила на серійні авто двигуни V8. Найбільшим був V6, але його завжди вистачало, щоб моделі цієї марки були першими. Так ось, після появи еконорм для викидів, всі автовиробники були змушені кожну нову ітерацію зменшувати розміри своїх двигунів. Це з одного боку, а з іншого потрібно було якимось чином кожне нове покоління своїх авто робити хоч трошечки кращим за минуле. Тому замість великих моторів почали встановлювати менші силові агрегати, але в парі з турбіною. Або створювати неочікувані союзи, поєднуючи класичний бензиновий двигун з електричним. На більш кардинальні міри, як це часто бувало раніше, пішов Mercedes. Німці замінили свою топову модель двигуна V8 на чотирициліндровий гібридний силовий агрегат. Ця інновація показала себе з дуже гарного боку, оскільки таке поєднання виробляє навіть більше потужності, ніж попередня модель, натякаючи на те, що інші автовиробники можуть наслідувати їх приклад. Сьогодні поговоримо про чудові седани з двигунами V8 під капотом, які, мабуть, скоро перетворяться на чотирьохциліндрових гібридів. З вами канал 500HP, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та ставати його спонсорами. Всі лінки в описі. Поїхали! BMW M5 незмінно утримує титул найпотужнішого чотирьохдверного BMW коли-небудь зробленого. Останні модернізовані моделі оснащені вражаючими двигунами V8, які з легкістю виробляють близько 600 кінських сил. Баварці розуміють, що таке швидкість і задоволення від водіння, тому і не поспішають ставити всі свої фішки на електрику, принаймні не роблять цього одночасно з усіма своїми топовими моделями.
Та от останні М3 і М4 вже оснащені силовими агрегатами MHEV для підвищення ефективності, але оскільки їх головний конкурент, тобто Mercedes, перейшов на гібридну технологію, баварці, можливо, найближчим часом також подумають про те, щоб на неї перейти. А от BMW M8 Gran Coupe – це ідеальний великий гранд-турінг. Цей потужний розкішний седан оснащено всім необхідним, щоб стильно і швидко подорожувати. M8 Gran Coupe оснащено вражаючим двигуном V8 потужністю 617 кінських сил, який обіцяє вибухове прискорення на ходу. Та що там казати, коли офіційні заміри 0,60 займають лише 2,5 секунди. M8 вдалося включити безліч сучасних технологій водіння, щоб зробити його ефективним в дорозі. Чудовий автомобіль з чудовими показниками, та от ходять чутки, що скоро Бімер буде змушений змінити свої надпотужні двигуни на щось більш хіпстерське. Навіть Кларксон, тестуючи останній M5 CS 2022 року, пожалівся на те, що, мабуть, це останні бімери з двигуном V8, бо майбутнє за електрифікацією. Колись один автомобільний критик назвав Lexus Мерседесом родом з Японії. Навіть не знаю, похвалив той критик дану автомобільну марку чи навпаки розкритикував. Чесно кажучи, я також не знаю, як розшифровується абревіатура назви моделі GS, можливо, Godzilla Sport, але точно знаю, що F означає Fast, тобто швидкий. Модель GS F оснащена атмосферним двигуном V8, який виробляє 467 кінських сил і крутний момент у 525 ньютон-метрів. Це дозволяє автомобілю розганятися від 0 до 60 за 4,4 секунди. Не так швидко, як M8 від BMW, але й коштує Lexus майже на 40 тисяч доларів дешевше. І все нібито круто, автомобіль виглядає гострим і швидким, як катана, та, мабуть, скоро доведеться прощатися з восьмициліндровим атмосферним двигуном і перетворювати його на гібрид, бо екоактивісти закидають цю марку біоматеріалами. Коли справа доходить до продуктивних седанів, ви отримуєте дуже багато фана. А коли мова заходить про Porsche Panamera, тут навіть справи ще краще, бо автомобіль по-сімейному великий, комфортний і здатен чудово себе показати як на треку, так і в дальній поїздці. Навіть Кларксон в нещодавному рев'ю зацінив користь Панамери.
І хоча цей автомобіль був розроблений як сімейний седан, але деякі його комплектації можуть бути дуже і дуже злими. Наприклад, модель Turbo S. Вона комплектується двигуном V8 потужністю 620 кінських сил. Якщо ви встановите додатковий опціональний пакет Sports Chrono, Turbo S зможе розганятися від 0 до 60 за 2,9 секунди. До речі, ми в наступних відео обов'язково поговоримо про самі швидкі Porsche в історії, тож не забувайте підписуватись на канал. Так ось, компанія Porsche вже представила гібридну модель Panamera Turbo SE Hybrid, і оскільки ця нова модель може виробляти навіть більше потужності, скоріш за все, моделі з V8 скоро зникнуть з автосалонів. Bentley – престижний британський автовиробник, який створює одні з найелегантніших автомобілів на ринку. Незважаючи на те, що Continental GT дивовижний сам по собі, Flying Spur – це зовсім інший звір на дорозі. Цей вражаючий седан поставляється з кількома різними варіантами трансмісії, включаючи гібридну модель. Причому, на відміну від інших автовиробників, які лише залежно від комплектації встановлюють одну чи дві додаткових кнопочки в салоні, Flying Spur дійсно надає вам серйозний вибір. Перший варіант трансмісії оснащений V8, другий W12 і останній гібридний V6. Безумовно, що стосується ефективності, найкрутіший тут гібридний мотор. Він бадьоро стартує та поглинає значно менше пального. Якщо поглянути на цифри, то вони будуть наступними. Модель V8 має приблизно 542 кінські сили, W12 626 кінських сил, а гібрид 536. Звісно, поки що британці з Bentley не афішують про припинення виробництва своїх великих моторів, та чомусь мені здається, що в найближчому майбутньому навряд чи ми з вами побачимо під капотом Flying Spur велетенський W12. Audi RS7 – абсолютний звір. Незважаючи на те, що всередині цей автомобіль оснащений широким асортиментом розкішних функцій, RS7 вдається бути одним з найбільш агресивних седанів на ринку. Audi зробила автомобіль якомога сучаснішим, оснастивши його також і найновішим двигуном V8. RS7 поставляється з двома турбонаддувами, які можуть допомогти трансмісії виробити загальну потужність у 591 кінську силу. Однак на ринку існує трохи менший брат RS7, гібридний S7 з 404 конячками на борту. А ще не будемо забувати про лінійку e-tron. Тобто поступово, крок за кроком, бренд втілює все більший асортимент саме гібридних і електричних моделей в лінійку своїх авто. Цілком ймовірно, що найближчим часом V8 від Audi перетвориться в динозавра.
Mercedes-Benz S-Class – флагманська лінійка розкішних седанів від Mercedes. Ця лінійка автомобілів, як правило, оснащена найновітнішими технологіями, розширюючи межі можливостей автовиробника. Німці також розуміють, що майбутні автомобілі повинні зменшувати об'єм спожитого пального. Тому експерименти з гібридними трансмісіями спочатку було вирішено розпочати з моделі Mercedes-AMG C63S. Замість двигуна з V8 тепер під капотом цешки стоїть звичайний дволітровий агрегат, що працює в парі з електродвигуном, батарею якого можна підзаряджати від розетки. Так ось, цей дволітровий чотирьохциліндровий агрегат в парі з електромотором видає 680 кінських сил і 1020 ньютон-метрів крутного. C63S поступив в автосалони лише в кінці вересня і вже продемонстрував широкому загалу, в якому напрямку найближчим часом буде рухатися Mercedes. Бо, наприклад, топовий Mercedes-Benz S 580 має під капотом двигун V8, який може виробляти близько 496 кінських сил. В порівнянні з новою гібридною силовою установкою навіть ці показники просто пшик. Якщо ви шукаєте стильний седан, який має базові характеристики висококласного спортивного купе, вам неодмінно потрібно провести тест-драйв Lexus IS 500F Sports Performance. Цей унікальний седан оснащений 5-літровим двигуном V8, який може видавати близько 472 кінських сил. Та незважаючи на те, що силовий агрегат V8 неймовірно вражає, існують величезні шанси, що наступний АС буде оснащений більш скромним в плані об'єму гібридним двигуном, оскільки Toyota ще з кінця 90-х виробляє гібридні силові установки та непогано, скажімо так, набила на них руку. Друзі, прошу зазначити, це лише моє суб'єктивне бачення майбутнього великих двигунів V8. Прошу до цього відео віднестись лише як до розважального контента і нічого більшого. В світі зараз відбувається повний треш, тому точно передбачити навіть те, що буде завтра, неможливо.